Сьогодні ми продовжимо знайомити вас із зимовими A M D новинками дві тисячі двадцять четвертого року. На черзі доступний ігровий процесор із великим три D кешем під Socket A M чотири Ryzen сім п'ять сімсот ікс три D. Як завжди, перевіримо його на міцність у тестах та іграх. А щоб було веселіше, додамо до процесу порівняння з декількома найближчими опонентами. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Пройшло лише два місяці з того моменту, як ми розповідали про розширення асортименту червоних сі пі ю п'ятитисячної лінійки, і от один з них вже опинився у нас на руках. Ця новинка є представником багатокешевих процесорів, найпопулярнішим з яких серед геймерів є Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D. На відміну від старших вузько спеціалізованих дванадцяти і шістнадцятиядерних моделей, його всенародну любов забезпечила відсутність затримок Infinity Fabric між процесорними чиплетами, завдяки наявності усього одного сі сі ді, а також неймовірний дев'яносто шестимегабайтний кеш третього рівня. Останній, в свою чергу, допоміг, в принципі, звичайному восьмиядернику перетворитись у потужний ігровий сі пі ю. Тому зовсім не дивним виглядає бажання компанії A M D розширити коло власників платформи A M чотири за допомогою більш доступного рішення. Також у цьому випадку одним махом ліквідується другий заяць – залишки Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D, які з тих чи інших причин не змогли працювати як треба. В результаті, як завжди, виграв покупець, бо тепер список процесорів, за допомогою яких можна продовжити життя платформи A M чотири, поповнився піддослідним Ryzen сім п'ять сімсот ікс три D. А що ж саме відрізняє новинку від вище згаданої старшої моделі? Давайте розбиратись. Техпроцес той самий, сім нанометрів T S M C. Вбудованої графіки немає. Кількість ядер та потоків теж у паритеті вісім та шістнадцять відповідно. Усі градації кешу без змін: п'ятсот дванадцять кілобайт ель один, чотири мегабайти ель два та дев'яносто шість мегабайт ель три. Ті ді пі теж той самий сто п'ять ват. Єдиною відмінністю є тактові частоти, які у новинки скромніші на чотириста мегагерц у базовому та бустовому режимі. Ще з майже непомітного, але важливого, відсутність рекомендацій щодо використання ер ес о для охолодження піддослідного сі пі ю. Цей момент дозволяє з оптимізмом дивитись у бік максимальних робочих температур, і ми неодмінно перевіримо все на ділі. На тестування цей процесор потрапив до нас завдяки магазину Telemart точка ю а, в якому ви знайдете широкий асортимент різноманітних комп'ютерних комплектуючих по приємним цінам, готові П К і ноутбуки, монітори, периферію та мережеве обладнання. Для бажаючих вигідно оновитися є програма Trade-in, за якою своє старе залізо можна обміняти на бонуси. А повністю новий комп'ютер допоможе зібрати дуже зручний і функціональний конфігуратор. Уся необхідна інформація, як завжди, знаходиться у посиланнях під відео.
Першим до опонентів ми, звісно, записали Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D, щоб подивитись, як саме впливає втрата чотирьохсот мегагерц робочої частоти на продуктивність новинки. Другим обрали прямий аналог піддослідного сі пі ю, але з втричі меншим обсягом кеш-пам'яті Ryzen сім п'ять сімсот ікс. Він також використовує вісім ядер у шістнадцять потоків, але завдяки відсутності окремого чиплета з три де кешем має на чотириста мегагерц вищу базову частоту, на п'ятсот бустову і при цьому менший ті ді пі у шістдесят п'ять ват. Цього разу ми використали інший екземпляр для тестів, бо з тим, на який ми робили огляд майже рік тому, було забагато танців з бубном навколо робочої напруги, температури та павер-лімітів. За допомогою Ryzen п'ять сім п'ятсот F подивимось, наскільки доцільно зараз взагалі позбавитись сокету ей ем чотири та перейти на сучасний, модний і прогресивний ей ем п'ять. При цьому, щоб витрати не були космічними і не сильно перевищували вартість піддослідного сі пі ю. До речі, посилання на відеоогляд цього процесора, як завжди, можна знайти під відео. Найближчим ціновим опонентом з табору Intel для героя огляду є Core i п'ять тринадцять п'ятсот, але нам, на жаль, здобути його на поточний тестовий забіг не вдалося. Проте у нас були Core i п'ять тринадцять чотириста та Core i п'ять тринадцять шістсот K. Перший має десять ядер по формулі шість плюс чотири у шістнадцять потоків і коштує на пару тисяч гривень дешевше за новинку. Другий – це чотирнадцятиядерний по формулі шість плюс вісім двадцятипотоковий процесор, який вже навпаки на дві-три тисячі гривень дорожчий. Core i п'ять тринадцять п'ятсот по продуктивності має розташовуватись десь між цією парою, тож при підбитті підсумків спробуємо знайти якусь золоту середину. Для кожного сі пі ю ми підібрали тріо надійних та функціональних материнських плат, які ви зараз бачите на екрані. Охолоджувались всі процесори потужною трьохсотшістдесятиміліметровою ар ес о Deepcool ел ес сімсот двадцять. Для платформ з підтримкою стандарту ді ді ар п'ять ми використали комплект з двох модулів по шістнадцять гігабайт Kingston Fury Renegade ар джі бі ді ді ар п'ять шість тисяч чотириста з таймінгами тридцять два і два по тридцять дев'ять і напругою один і чотири вольта. Дизайн модулів виглядає прикольно, та ще й якісна дванадцятиточкова підсвітка є. Для платформи ей ем чотири використовували пару шістнадцятигігабайтних Kingston Fury Beast ар джі бі ді ді ар чотири три тисячі шістсот, яким вдалося піджати таймінги до сі ель шістнадцять з напругою один тридцять п'ять вольта. Вони мають низькопрофільний дизайн та ар джі бі підсвітку, а докладніше про це у окремому відеоогляді за посиланням у підказці.
Операційну систему і допоміжний софт ми зберігали на оптимальному за співвідношенням ціна можливості M два P C I E чотири нуль ікс чотири накопичувачі Kingston K C три тисячі на один терабайт. Він забезпечує швидкість у шість тисяч мегабайт на секунду при записі і сім тисяч при зчитуванні. А для довільних чотири ка блоків заявлено до одного мільйону I O P S. Щоб максимально розкрити продуктивність процесорів в іграх, використовувалась топова Palit GeForce R T X сорок дев'яносто Game Rock O C. Живив систему надійний та потужний блок живлення Seasonic Vertex G X тисяча на цілий кіловат. Останній підтримує стандарти A T X три нуль та P C I E п'ять нуль, має високий К К Д з відповідністю сертифікату вісімдесят плюс Gold та гібридний режим роботи системи охолодження. У нас вже є окремий огляд на цю модель, тож радимо перейти за посиланням у описі або підказці. І збирали ми всі компоненти докупи у корпусі Deepcool C H п'ятсот десять Mesh Digital, який для ліпшого охолодження оснастили трьома ста двадцятиміліметровими вентиляторами. Перше, що ми зробили після збірки системи, провели стресовий прогрів піддослідного C P U. Без навантаження його температура більшість часу знаходилась на позначці у тридцять вісім градусів. Утиліта C P U-Z при навантаженні на всі ядра змогла підвищити планку нагріву до шістдесяти двох градусів при майже дев'яностоватному енергоспоживанні. І нарешті у FurMark нам вдалося досягти сімдесяти двох градусів при дев'яноста шести ватах, що в принципі можна вважати абсолютно комфортною температурою, враховуючи заявлений максимум у дев'яносто градусів. Повноцінне ж тестування ми, як завжди, розпочали із синтетики. У AIDA шістдесят чотири усі процесори п'ятитисячної лінійки показали майже однакові результати при роботі з О З П. Різниця була, але не такою, щоб про неї був хоч якийсь сенс згадувати. Ryzen п'ять сім п'ятсот F видав помітно кращі показники, особливо при зчитуванні даних. І очікувано найкращі швидкості продемонстрували C P U Intel. Архіватор сім зіп вже відчутніше відреагував на різницю в швидкодії між трійцею процесорів під A M чотири, проте назвати її великою знову ж таки важко. Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D випередив піддослідну модель на три-чотири відсотка, а Ryzen сім п'ять сімсот ікс був або повільнішим на два відсотка, або приблизно на тому ж рівні. Для Ryzen п'ять сім п'ятсот F доречно використати фразу «не все так однозначно», бо він показав ледь помітну перевагу при архівації даних і відстав на шість відсотків при декомпресії. Беззаперечне ж лідерство було за Core i п'ять тринадцять шістсот K, і навпаки найповільнішим у цій дисципліні був його побратим Core i п'ять тринадцять чотириста.
Cinebench дві тисячі двадцять чотири нарахував на дев'ять відсотків більше балів у однопотоковому режимі і на п'ять відсотків у багатопотоковому для Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D в порівнянні з п'ять сімсот ікс три D. І це вже хоч щось. Аналог без три D кешу теж випередив об'єкт тестування на дев'ять відсотків у однопотоці, але при навантаженні на всі ядра видав на пару відсотків менше балів. Цікаві результати показав Ryzen п'ять сім п'ятсот F, який забезпечив собі п'ятивідсоткову перевагу при повному навантаженні і двадцятип'ятивідсоткову при використанні одного ядра. Рішення з протилежного табору забрали у цій дисципліні лідерські позиції. При цьому про Core i п'ять тринадцять шістсот K можна сказати, що він взагалі з іншої вагової категорії. Шостому Geekbench з трійки п'ятитисячників більше всіх сподобалась однопотокова продуктивність Ryzen сім п'ять сімсот ікс, яка вилилась у десятивідсоткову перевагу над піддослідним сі пі ю. Проте при задіяних усіх ядрах він вже поступився як останньому, так і старшій моделі лінійки. Новенький Ryzen п'ять сім п'ятсот F показав найкращий результат при навантаженні на одне ядро, залишивши позаду навіть Core i п'ять тринадцять шістсот K. Але в багатопотоці останньому вже навпаки не було рівних. У процесорному тесті три ді Mark новинка зайняла останню позицію при навантаженні на одне ядро. Наступною з кінця йшла старша три ді модель з більш ніж восьмивідсотковою перевагою, а інші сі пі ю були ще швидшими. При навантаженні на всі ядра новинка вже змогла випередити Ryzen сім п'ять сімсот ікс та навіть Ryzen п'ять сім п'ятсот F. Проте здолати п'ять вісімсот ікс три D їй так і не вдалося. При комбінованому навантаженні з використанням графічного прискорювача, як не дивно, немає майже ніякої різниці між героєм огляду та Ryzen сім п'ять сімсот ікс. Так, перший випередив другого у всіх без виключення підтестах, але з максимальною різницею до трьох відсотків. Приблизно настільки швидшим за новинку був п'ять вісімсот ікс три D, а от Ryzen п'ять сім п'ятсот F провалився у замірах процесорної продуктивності і показав схожий результат з використанням три ді рендерингу на відеокарті. Процесорам Intel не було рівних у сі пі ю-тесті, а от з графікою склалось не дуже, особливо у Core i п'ять тринадцять чотириста. У Blender приблизно на одному рівні виступили Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D та Ryzen п'ять сім п'ятсот F, і обидва вони обігнали піддослідний процесор на п'ять відсотків. У порівнянні з п'ять сімсот ікс останній навпаки показав трішки кращі результати. Що ж до рішень від Intel, то тут вони знову опинились на лідерських позиціях. Core i п'ять тринадцять чотириста на декілька відсотків випередив найшвидші моделі ей ем ді, а i п'ять тринадцять шістсот K продемонстрував ще на декілька десятків відсотків кращу продуктивність.
Topaz Video A I вже не вперше виявляє неабияку прихильність до семитисячної червоної лінійки, а саме Ryzen п'ять сім п'ятсот F. Цей процесор видав приблизно в два рази більшу швидкодію, ніж у абсолютно всіх опонентів. Що ж до герою огляду, то він забезпечив продуктивність на рівні п'ять вісімсот ікс три D, п'ять сімсот ікс та ай п'ять тринадцять шістсот K з мінімальною різницею у процентному співвідношенні. І помітно повільнішим за опонентів у цьому бенчмарку став Core i п'ять тринадцять чотириста. Конвертація відеоконтенту за допомогою Ryzen сім п'ять сімсот ікс три D відбулась на п'ять відсотків повільніше, ніж на п'ять вісімсот ікс три D. Приблизно на таку ж величину відстав від піддослідного сі пі ю його аналог без три ді кешу. Ryzen п'ять сім п'ятсот F продемонстрував на вісім-дев'ять відсотків кращий результат, ніж у новинки, і ще на декілька відсотків швидше впорався із завданням Core i п'ять тринадцять чотириста. Беззаперечним лідером у цьому бенчмарку виявився тринадцять шістсот K зі значною перевагою у декілька десятків відсотків над всіма суперниками. Так, ну і з синтетикою все зрозуміло. Переходимо до застосунків цільового призначення герою огляду, до ігор. Останні ми тестували у Full ейч ді з максимальними налаштуваннями графіки без променів та апскейлерів. Avatar Frontiers of Pandora вже неодноразово довела, що їй продуктивності R T X сорок дев'яносто замало навіть у роздільній здатності десять вісімдесят пі. Тому тут середній еф пі ес усіх процесорів знаходився приблизно на одному й тому ж рівні із різницею у декілька кадрів при середніх ста шістдесяти. З цікавого можна виділити лише показники дуже рідкісних подій, які сильно просіли на Ryzen сім п'ять сімсот ікс. У Counter-Strike два життєдайний три ді кеш витягнув Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D та п'ять сімсот ікс три D на перше та друге місце відповідно. При цьому перевага старшої моделі над молодшою склала десять відсотків по середній частоті кадрів. Ryzen п'ять сім п'ятсот F та Ryzen сім п'ять сімсот ікс вивезли на тринадцять відсотків менше еф пі ес. Смужка Core i п'ять тринадцять шістсот K була коротшою на майже шістнадцять відсотків. І останню позицію зайняв тринадцять чотириста, який зміг оновлювати картинку на тридцять сім відсотків рідше, ніж новинка.
Продовжили свою переможну ходу три де-процесори і у Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Правда, тепер вже різниця між ними по середньому лічильнику кадрів опустилась до трьох з половиною відсотків на користь старшої моделі. Дуже близько до лідерів цього разу підібрався ай п'ять тринадцять шістсот кей, відставши від новинки на чотири еф пі ес при середніх ста дев'яти. Далі по логіці зменшення еф пі ес розмістився Ryzen п'ять сім п'ятсот F зі своїми ста кадрами. Ryzen сім п'ять сімсот ікс видав дев'яносто три і з найменшим результатом у дев'яносто еф пі ес завершив змагання тринадцять чотириста. У Forza Horizon п'ять майже з однаковим результатом по середньому еф пі ес перехопили лідерство більш сучасні Ryzen п'ять сім п'ятсот F та Core ай п'ять тринадцять шістсот кей. Обидва видали майже на одинадцять відсотків вищу частоту кадрів, ніж герой огляду. Різниця між останнім і старшим чипом п'ятитисячної лінійки спостерігалась мінімальна. А Core ай п'ять тринадцять чотириста та Ryzen сім п'ять сімсот ікс поступились піддослідному сі пі ю приблизно чотирма та п'ятьма відсотками еф пі ес відповідно. У першій частині Last of Us найбільшу частоту кадрів забезпечив Core ай п'ять тринадцять шістсот кей. Його результат у сто шістдесят чотири середніх еф пі ес виявився на одинадцять відсотків кращим, ніж у новинки. Також вищу частоту оновлення видав Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три ді, але вже з меншим відривом у п'ять відсотків. Ryzen п'ять сім п'ятсот F продемонстрував приблизно такий же результат, як і молодший три де-чип. Проте, за показниками дуже рідкісних подій, сильно провалився у порівнянні з усіма без виключення опонентами. Якби не Core ай п'ять тринадцять шістсот кей, то і у Starfield три де-компанія поборола б усіх суперників із запасом. Проте перший для других виявився занадто міцним горішком і обігнав по середній частоті кадрів п'ять вісімсот ікс три ді на вісім відсотків, п'ять сімсот ікс три ді на майже чотирнадцять відсотків. Що ж до інших учасників, то Core ай п'ять тринадцять чотириста поступився новинці десятьма відсотками, Ryzen п'ять сім п'ятсот F сімнадцятьма, а Ryzen сім п'ять сімсот ікс взагалі відстав на цілих двадцять відсотків.
Total War Saga Troy дуже полюбляє ядра та потоки, і чим їх більше, тим для неї краще. Тому не дивно, що двадцятипотоковий Core i п'ять тринадцять шістсот K в цій грі виявився беззаперечним лідером. При цьому відрив від усіх інших C P U був майже непристойним – п'ятдесят-сімдесят відсотків. Піддослідна модель розмістилась десь посередині списку і випередила Ryzen сім п'ять сімсот X та Ryzen п'ять сім п'ятсот F на десять та п'ять з половиною відсотків відповідно. Ну а тепер настав час подивитись на результати з висоти пташиного польоту. Якщо порівнювати між собою Ryzen сім п'ять вісімсот X три D та п'ять сімсот X три D, то можна помітити, що старший чип був у більшості випадків попереду на п'ять-вісім відсотків продуктивності. Чи коштують вони пару тисяч гривень доплати, залежить від ситуації та вашого гаманця. Головне, що вибір тепер є. Ryzen сім п'ять сімсот X непогано тримався на тлі піддослідного C P U у бенчмарках, десь випереджаючи, а десь і поступаючись. Але в ігрових застосунках три D кеш з надлишком перекривав меншу робочу частоту новинки і дозволив їй забезпечувати до двадцяти відсотків вищу частоту кадрів. Беззаперечними плюсами цього процесора все ще лишається на сорок-п'ятдесят відсотків нижча вартість та менше енергоспоживання. Ryzen п'ять сім п'ятсот F вдалося впевнено і часто випереджати героя огляду у синтетиці. Проте у сфері розваг його потужності та технологічності, за рідкісним виключенням, виявилось недостатньо, щоб перевершити результати Ryzen сім п'ять сімсот X три D. Та незважаючи на це, Ryzen п'ять сім п'ятсот F все одно є гарним стимулом для переходу на A M п'ять сокет, бо його цінник приблизно на сорок п'ять відсотків нижчий. З процесорами Intel ситуація наступна. Для Core i п'ять тринадцять шістсот K об'єкт тестування виявився занадто слабким супротивником, особливо у синтетиці. Але ж і коштує шестисотка на дві, а то й три тисячі гривень більше. У свою чергу i п'ять тринадцять чотириста зміг нав'язати непогану конкуренцію у прикладному софті, а от в іграх був частенько позаду. Десь тут посередині має бути Core i п'ять тринадцять п'ятсот, і скоріш за все він виявиться швидшим за героя огляду, бо має таку ж формулу ядер та потоків, як і тринадцять шістсот K, при майже однаковому ціновому позиціонуванні із піддослідним C P U. Ну а які враження від новинки залишились у вас? Як завжди, із нетерпінням чекаємо на відповіді, зауваження та побажання у коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!